Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 18 серпня 2023 року. Я вже ввечері, вже за 7 годину я заїхав до друга. Це друг батька був. Ну, зараз вже ми продовжуємо дружбу до Володимира і хочу показати деякі гібридні форми. Мене просто вразили. Ну, всі форми просто тут шикарні. Ну, я заїхав подивитися більш неукривні сорта. Тут ростуть Володимира Кашича. Що зараз ми також підійдемо до них. Просто я також їх де привив, де посадив. Хочеться що то таке цікаве і неукривне. Ну, подивимося. Ну, а це ми підійшли, зайшли, і мене просто вразило кущику третій рік.
Третій рік.
Третій рік, ну дивіться, пам'яті Шмельова Олексія Шульги. Просто, просто вражає. Дивіться, які гроночки. Ну, грона, мабуть, тут кілограма, та ну, 2,5 під 3. Вон внизу при землі. Заляпало дощем. Дощу було, ну, скільки, 100, 105, 104 міліметра випало за 2 дні.
104 міліметри.
То дощ дуже сильний був. І дивіться, все чудово, жодної ягідки я не бачу розтріснутої. Уже ось де менша гроночка, то тут трішечки ягодка бере такий рожевий приємний колір. Ну, а тут теж розпочинає, ну, просто врожайність і грони вражають. Зараз ще перейдемо там на горі, є пару гроночок. Ну, а ось рукавчик закинутий наверх, дивіться, також одна, ну, це трішечки менша, друга, третя, три грони. Ну, взагалі, виходить, тут 4 і там 1, 2, 3, 4, 5 грон. На третій рік просто шикарний. Всі ягодки цілі, жодної тріснутої. Ягодка десь середнього розміру, не дуже крупна, я думаю, в районі десь 10 грам плюс-мінус. Ну, врожайність і грона вражають. Зараз тут вроді розовенька, я одну покуштую. Смачна, солодка. Ну, мускатику я не відчуваю, але врожайність просто шикарна. Пам'яті Шмельова, Льоші Шульги. Так, ось ми знаходимося біля куща рататуй або сахарна капля. Ось вона ще зелена, тільки починає наливатися. Також кущик молодий, мабуть, третій рік. Ну, дивіться, які гронки чудові, ягодка, все ціле. То і на тій стороні ось яка нагрузка, форма ягоди, гібридної форми рататуй. Ну і плавно перейдемо. Ось гібридна форма, це художник Калугіна. Дивіться, які гроняки. Звісно, трішечки плотна, тільки починає. Ну, тут грона, мабуть, кілограм за 3.
Тут ось гронки. І зараз на горі ще покажемо. Дивіться, ось ще одна. І ось грона, просто грони. Та ну, 2,5 точно буде, якщо не більше. Дуже врожайна, дуже шикарна форма, художник. Ось прививочка, це вишневецька гібридна форма Десна. Це минулорічна прививка. Ось, як бачите, гронки. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 гроздок. Ну, дивіться, які чудові. Ягідка просто калібрована. Така, ну, грам, мабуть, десь, ну, до 15, така плюс-мінус. Дуже шикарна грони. Та, ну, мабуть, оця гронка буде така кілограма півтора, як не більше. І ці такі десь до кілограма. Ну, так це минулорічна прививка, запилення чудове, колір непоганий, такий красно-фіолетовий, не темний. І на даний термін вона вже майже, майже готова. Одну ягідку. Ну, верхня ягідка вже то солодка, нижня, можливо, ні. Ну, дуже, дуже понравилася гібридна форма. Це Десна Вишневецького. Ну, а ось підійшли ми до гібридних форм Кашича. Те, що мене інтересувало найбільше, його форми, бо багато запитують щось таке, щоб було чудове, крупна ягода і грона, і невкривне. Ну, як заявляв Володимир Кашич, що його форми не укривні. Ну, це поки що зі слов автора. Ми поки вирощуємо і провіряємо, як кажуть, довіряємо. Ну, будемо наблюдати. Хочеться знайти якусь гібридну форму, щоб людина посадила десь або на дачному участку і не вкривала, і мала хороший результат. Не те, що є на даний момент. Ну, по гібридних формах. Перша гібридна форма — це подарок Дніпру.
Лоза визріла.
Лоза вже визріває. Ось така ягідка. Ягідка десь в районі, я думаю, ну, 8-10 грамів. Ну, гронки конічні, такі непогані, грам по 800. Можливо, плюс-мінус будуть трішки більше. Ну, це ж теж третій год кущикам. Тому дивіться самі, ось яке навантаження. Ягода равномірна. Після дощів жодної ягоди також я розтріснутої не бачу. Така удлінена ягідка. Ну, ще йому трішечки, трішечки. Зараз я скуштую. Верхня вже та солодка, ну нижню ще декілька днів потрібно. Так, по листку. Ну, по цій гібридній формі, по подарку Дніпру, я поки що не наблюдаю ніякого пушки. Ну, я ж повторю, зі слов автора заявляє, що гібридна форма не вкривна.
Так, ну а ось переходимо до іншої наступної форми. Це подарок Харкову. Дивіться, шикарна форма. Ну, спасибі Володимиру, він мені привіз також череночок. Я привив, у мене вже є сигнальне плодоношення цієї форми. Я покажу в себе вдома. Ну, а це дивіться, який врожай. Грони такі за кілограм, можливо, і більше, можливо, ця й до півтора. Ягідка середнього розміру, ну, не мала, ну, в районі десь 8 грам. Ну, чудові грони, грибні ножки такі, ну, мабуть, в палець. Ніяких перегибів тут не буде. Зараз ще внизу ми підійдемо, подивимося. У мене також минулорічна прививка, ну, видала, ну, я покажу вам окремо те відео, шикарні результати. Ягодка вже майже-майже достигла. Також ця форма вже більш солодка, хрумка, жовта. Ну, вибачте, вже пізній вечір, вже 7:30. Тому, можливо, тих красок і кольорів не передає камера, але врожайність, ви бачите, саме ця мене форма дуже заінтересувала. І як бачите, ні, це ця гібридна форма. Ось зараз ми внизу ще, це подарок Харкову. На тій стороні он, дві гронки, ми підійдемо також. Ну ось дивіться, і що заінтересувало, листок цієї гібридної форми опушений. Так що лоза вже також визріва, тому, можливо, це щось буде цікаве, як неукривна гібридна форма. Ну і ще одна ось гібридна форма, це Львовський. Також Володимира Кашича. Ось також чудовий, ягідка така в районі десь до 10 грамів, конічні такі гроночки, листок. Ну тут трішечки я бачу теж такий, вроді би, є, ну не такий, як в подарок Дніпру, що майже нема, ну і не такий, як ось взять листок в подарок Харкову. Це, ну, щось, я думаю, нарисовується достойне. Будем провіряти.
Конечно, Дима, лоза.
Провіримо, лоза визріває дуже рано, чудово. Ну, по львовському ягідка чудова, все ціле, всі три гібридні форми зарекомендували себе з хорошої сторони в плані тріску після таких дощів, жодної ягодки немає розтріснутої. Зараз я скуштую. Ця форма ще не готова, але є мускатик появляється. Сахарку ще нужно, днів 10 в цій гібридній формі.
Ну, теж щось цікаве. Ну, подивимось. Ну, оця гібридна форма, зараз перейду ще на ту сторону. Лівія Загорульки Віталія Володимировича. Ну, четвертий год кущику, ну, як бачите, нагрузку тяне дуже добре. Ну, це вже класика. Дивіться, по дві грони, одна, дві, одна, дві, також тут дві, ну і там по дві, і грони такі, ну, десь під кілограм, грам 800. Дуже чудово вже набрала окрас. Ну, це вже класика. Лівія є Лівія. Вона завжди радує своїм врожаєм. Лівія Загорулько. Ну, а ось гібридна форма Дар'я Крайнова. Ну, дивіться, форма просто шикарна. Кущику п'ятий рік, а нагрузка яка і врожайність. Ну, в мене таких грон нема. Ну, тут грони, мабуть, кілограма по півтора, якщо не більше. Дивіться. Дар'я просто. Що розмір ягоди. Ось крайній пагін, взагалі дві гроночки. Ну, такі, мабуть, грам по 700-800, ягода важка. Ягода дуже-дуже крупна. І вона з мускатом, вона смачна, вкусові дуже. Вона вже майже готова. На цій стороні трішечки вже загар взяла.
Ну, да, від сонечка.
Ну, нагрузка на Дар'ї просто шикарна, грони. Я повторюсь, такі там за кілограм, мабуть, і до півтора, як не більше.
Та тут вони є дуже здорові.
Дуже-дуже красива. І провірена вже стара гібридна форма. Дар'я Крайнова.
Лоза вже, диви, на визріванні.
Лоза вже визріває, да. Дар'я хороша. Ну, а ось Вишневецького «Слава Україні». Ну, як завжди, шикарна. Грозді просто це прививочка. Дивіться, один прошлого року.
Прошлого року.
І дивіться, який результат.
Да.
Грони всі, та за кілограм, можливо, по півтора. Тут ось 1, 2, 3, 4, 5 грон. І ось ще одна прививочка, дивіться. 1, 2, 3, і он там четверта гронка. Ягода просто шикарна, така грам, мабуть, за 14, деякі, можливо, більше. Ну, грони всі. І вже на даний момент вона, мабуть, достигла. Вже солодка. Ну, колір вже на вечір, вже близько 7:30, то вже не передає жовтізну камера, а нагрузку. Звісно, слава Україні. Є слава Україні. Ну, а це мене вразило, мабуть, найбільше. У мене на моєму кущу ще нема сигналочки, а тут кущик молодий, третій рік.
Третій рік оце теж, да, прививка.
Третій рік кущику, ну, він, як кажуть, соответствує своїй назві, велетень. Це писанки Олега Михайловича, просто велетень. <laughs> Подивіться, яка гребня ножка, яка ягода розмір.
Ну, кілограм, мабуть, півтора. Шикарний, не знаю. Олег Михайлович заявляв його як кишмиш велетень. Ну, час одну я там ягодку хочу зірвати. Подивимося, кишмиш чи ні. Ну, навіть якщо він буде, ну і не кишмиш, ну я думаю, ну, дивіться, ягода просто огромна, розмір грони. Звісно, також цікава форма. Зараз я там є ягідка, тож гронка, ну щоб ту вже не портити.
Одна
Ось. Ну, зараз ось одну зірвали ягідку. Ну, одна є. Ну, на таку ягідку, ягідка, мабуть, грам. Та ну, тут, мабуть, за 15, можливо, і під 20. Також зараз розламаю.
м'ясиста буде.
М'ясиста. Ну, одна також. Ну, ось, як бачите, ягода м'ясиста, одна кістка була. Зараз попробую. Хрустка, сочна, дуже смачна. Шкірка, ну, взагалі не відчувається. Ну, велетень, кишмиш чи ні, це
Це вже судить.
вже да, судить вам, дорогі підписники. Всі питання до Олега Михайловича, він говорив, як кишмиш велетень. Ну, будемо провіряти далі. Ну, я думаю, вона піде, навіть якщо й просто буде сорт велетень, ну, він цього достойний.
То він свого стоїть.
Розмір ягоди, звісно, шикарний. В цьому році це перше сигнальне плодоношення. Велетень. Йдемо далі. Ну, ось кущик, звісно, своєї нагрузки вражає. Дніпровський сувенір. Дивіться, які грони. Тож кущик, мабуть, молодий.
Та молоденький 2 годи.
Ну, два, ну, третій рік, перший врожай.
Третій, да, третій рік.
Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Та ну тут не перерахувати. Грон вже також майже готова, верхня ягідка. Солодка. Дивіться. Тут плавно він переплітається з басанті. Дивіться, який колір у басанті. Ну і гронки. Чому гронка шикарна, така, мабуть, до кілограма. І ось гронка басанті. Просто чудова. Форма також дуже плотна ягідка, ну менше попробую. Хрумтить, як огірок. Шкура не відчувається, солодка, як камінь. І що одна, що друга форма, жодної ягоди тріснутої.
Видержали всі трески, всі дожді.
Всі дощі, всі ето, дивіться. Що дніпровський сувенір, що басанті. Ну, просто, просто клас. Шикарна форма, дніпровський сувенір.
І басанті. Ну а ось не можна пройти мимо. Дуже цікава форма, така блискуча, як натерта форма Аркадії. Така ягодка серцевидна, гронки шикарні, ну це підрізані гронки трішечки, бо нагрузка просто, ну, кущик молоденький, щоб не перегрузити, тому гроночки попідрізувані.
Підрізані, прорізані.
Ну, форма просто чудова, дуже-дуже плотна. Хороший мускат. Ну, одне запитання і до вас, ну, глядачі, можливо, хтось щось підскаже, бо ця форма трішечки, ну, назва, можна сказати, можливо, і нема, можливо, є. Володя виписував у Тіплова Діми, як під назвою ЛП-22. Чия форма, чиї абревіатури ці ЛП-22. Ну, форма зацікавила своєю формою гронки, своїм запиленням. Навіть в цьому році вона опилилась дуже-дуже чудово. Ну, ось такий результат і нагрузка по гібридній формі ЛП-22. Так що, можливо, хтось щось може підсказати, можливо, її вже перейменували, можливо, ні. Ну, чудово, хороший мускат. Вона ще не достигла, ще йде то днів 10, недільки 2. Ну, висить дуже добре, ще наливається, розмір ягоди буде більше. І колір чудовий, ну така достойна форма, але поки що без назви. Ну, будемо чекати, можливо, щось десь вияснимо, може ви підскажете. І дивіться, он рядишком тут переплітається на тій стороні, зараз на цю перейдемо. Ну, славнозвісна динька.
Писанки, да.
Писанки Олега Михайловича, мабуть, одна із кращих його гібридних форм, на мою думку, я думаю, не тільки на мою. Дивіться, грони, ну, кілограма, мабуть, по півтора, по два. Дивіться, який колір. Ну, зараз уже вечір цього не передать. Вона вже смачнюча. Просто мед. І ось дивіться на цій стороні. Ну, тут ось сонечка більше, дивіться колір. Це динька писанки Олега Михайловича. Врожай теж кущик молодий.
Третій год.
Третій рік, які шикарні показує результати. І ось, і ось. Грони такі, ну, за кілограм, якщо не більше. Да, хороша динька, достойна форма. Спасибі Олегу Михайловичу за такі свої результати шикарні. Ну, у неї будуще, я думаю, велике. Це і риночна форма. Це буде, я думаю, роботяга.
Хороша що.
Ну, а це щось таке.
А це альянс.
Альянс.
Альянс теж тут, як завжди, збитий, блін.
Ну, вже такі качанчики. Ну, вже починає набирати. Ще не повністю, але, як бачите, також дуже врожайний.
І хороша гібридна форма Калугіна Альянс. Ну а ось басанті на цю сторону. Дивіться, яка врожайність. Також кущик молоденький, третій рік. Блін, ну колір шикарний.
Гронки хороші.
Ну, трішечки підгорошило, ну не критично. Але ягода, ну просто камінюка, просто смачна. Ну, на мій смак я таки дуже подобається хрустка ягода. Шкіра не відчувається.
Видержала, крест видержала.
Взагалі, це моя із любимих форм. Подивіться, яка гронка. Гронка така, та ну тут кілограм точно є. Ягода, ну грам, я думаю, під 16-14 точно, можливо, і більше. Ну, ось басанті. Це кущик у третій рік. Ми там бачили одну половину із дніпровським сувеніром переплітається. І ось інша сторона. Нагрузка шикарна. Басанті. А ось гібридна форма Міші Гречка, Міланка. Ну тут уже зрізано. Часть куща, це також молоденький кущик. Дивіться, яка шикарна форма. Ягода просто жовтюча. Ну, що розмір. А смак просто, ну зараз одну ягідку.
Вона готова поїсти.
Хрумтить, як мед, мускат відчувається. Смакові просто на висоті. Міланка. Так що достойна форма. Я думаю, також в неї велике будуще, бо вона завоює багато своїх шанувальників, що по смаку, що по врожайності. Так що дякуємо Міші Гречка за цю гібридну форму. Міланка. Ось гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Журавльонок». Дивіться, які чудові грони. Гронки такі, мабуть, сантиметрів під 30. Длинна ягода, сантиметрів, ну, до 5, якщо не більше. Уже також майже-майже готова. Дивіться, яка врожайність, кожен пагін з гронкою. О, ось дивіться, яка гроночка. Зараз підніму. О, тут гронка, мабуть, кілограма до 1,5 буде. Журавльонок. Хрумка така ягідка. Плотна-плотна.
Він вже на
Ще трішки сахарку потрібно. Я думаю, ще з недільку він буде повністю готовий. Журавльонок Калугіна Віктора Михайловича. Чудова гібридна форма, шикарна. Ну а ось ще одна гібридна форма писанки Олега Михайловича. Ну, це мій любимчик, мені він дуже подобається, полонез 50. Дивіться, теж молоденький кущик, а які чудові грони, ягода. Ягода просто шикарного розміру, грам, ну, така 16, можливо 18. Грони, хоч жіночий квітка, ну, запиляється чудово.
Тут цвіточки, да.
Можливо, є деякі ось гроночки трішечки з горохом, ну, воно на те дуже не влияє. Дивіться, ось по дві грони на крайньому пагону.
І дуже врожайна гібридна форма. І після таких дощів, ну, жодної ягоди я тріснутої не бачу. І в себе я вже скільки років в мене плодоноси, вже років, мабуть, 5, ніколи не було. Висить дуже чудово аж до жовтня місяця. Вона дуже така, можна її придержати для того, щоб ну, поїсти трішечки пізніше. Ну, вибачте, вже вечір, вже майже на пів на дев'яту. Сонце заходить, тому колір і розмитість, можливо, камера не фіксує всю красоту, але красота чудова. Гібридна форма полонез. А ось іще одна гібридна форма винограду під назвою Атос. Дивіться, гроздяка, це одна гронка на два крила. Ну, тут якби на вагах, мабуть, кілограм 3.
<laughs> Я думаю, да.
<laughs> Навірно, да. Якщо ну, з 2, 2,5 це точно до 3 кілограм. І рядишком, дивіться, яке запилення чудово.
Да, є й меншенькі, ніхто ж не каже, є й менші.
Ну, є й менші, є більші. Ось дивіться, яка також з крилом, така кілограма до 2.
Одна теж з крилом, бачиш.
Ну, нагрузка вон і на тій стороні. Як бачите, він уже готовий, вже його можна повністю зрізати, де менші грони, то це точно, а оці більші, можливо, і подержать, да, днів 5.
Вже й зняті. Які ще 5-6 днів, да.
Ну. Верхня ягідка повністю солодка і готова. Атос. Просто також шикарна форма, дуже врожайна і з раннім терміном достигання. Ну, ось ми підійшли до ряду технічних сортів неукривних. Хочемо також показати, це Swenson Red. Дивіться, які гронки. Ну, такі, мабуть, грам 400, можливо, пів кіло, ягідка. Ну, грам, думаю, десь 7-8, як не більше.
7-8 грамів.
Ну, дуже-дуже чудові по дві грони. Як бачите, вже лоза визріва. І вже стільки років і без укриття.
Без укриття росте прекрасно.
Да, не вкривається, і ягодка хорошого розміру, і врожайність теж по одній, по дві гронки. Також вже майже готова. Ну, ще трішечки, ну, чим-то смак напоминає Лідію або Екстро, там русський Конкорд, що то є.
Угу.
Ну, зато розмір в рази більше ягідки. Там ягідка грам де-то 4, а тут ягідка грам, я ж говорю, 7-8. Ну, і врожайність шикарна. Ну, а тут неукривний також Юпітер, дивіться, яка нагрузка. По дві, де й по три грони, бачу, не розгружалося нічого.
Та нічого не робив. <laughs> Отак і прийом.
По три, по чотири грони, одна і друга сторона, і вже майже готовий. Ну, Юпітер є Юпітер. Також не укривається.
У його і не.
Ну, а ось на закінчення хочеться показати трудягу, роботягу Аркадію. Аркадія є Аркадія завжди в нагрузці, завжди чудова гібридна форма, яка ніколи себе не підводить. Ну, це ось одна сторона куща, ну і там далі також нагрузка просто чудова. Аркадія — це роботяга, це трудяга, це вже класика. Також, я вважаю, повинна бути в кожного. Ну, на цьому буде закінчувати нашу таку невеличку екскурсію. Вибачте, що, можливо, трішки не ті кольори, що хотілося вам передати, бо вже пізній вечір, коли знайшов час. Дуже велике спасибі Володимиру, що прийняв і дозволив зняти такий фільм на його виноградничку. Так що всі форми чудові, ви побачили багато хороших форм, багато новинок на його винограднику. Він багато що в мене брав і лозою, і саджанцями. І ось такі гібридні форми в нього вродили. Говорить, що заїдь, подивись, я приїхав, я під великим враженням. Так що будемо закінчувати. Велике всім дякую за цей, хто додивився до кінця цей фільм. Ну, бажаю всім кріпкого здоров'я, сімейного благополуччя і саме головне миру. Всім миру. І до наступних відео. Попереду ще дуже-дуже багато цікавого. Так що до побачення, до нових зустрічей.